Колеги, ми продовжимо робочий день. Мене звати Валентин Пугачов, і сьогодні у рамках пілотного проекту «Речник мирного життя» будемо говорити про перебіг роботи пішохідного пункту пропуску через лінію розмежування у Станиці Луганській Луганської області, а також у Гнутовому Донецької області. Відкриття цих пунктів стало важливим кроком для повернення місцевих мешканців до мирного життя, адже відтепер українці з окупованих територій мають можливість безперешкодно отримати доступ до українських продуктів, засобів зв'язку, а також до членів родин, котрі залишились на територіях, підконтрольних Україні. Я лише нагадаю, що з початку минулого року розпорядженням Кабінету міністрів України та штабом антитерористичного центру були закриті всі пункти пропуску на лініях розмежування з тимчасово окупованими територіями, аби убезпечити місцевих мешканців від наслідків військових дій. Слава Богу, зараз ситуація покращується і ці пункти поступово починають працювати знову. Сьогодні будемо підводити підсумки роботи цих піших переходів, поговоримо про проблеми, з якими стикаються мешканці цих областей при перетині територій, а також про перспективи відкриття інших пропускних пунктів у Луганській та Донецькій областях. Нашими спікерами сьогодні є заступник голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Юрій Клименко, а також Віталій Григор'єв, заступник начальника відділу прикордонного контролю Донецького прикордонного загону. Пане Юрію, пане Віталію, вітання.
Да, доброго дня.
Я нагадаю лише перед початком прохання говорити не швидко, тому що у нас синхронний переклад. Пане Юрію, вам слово першому, будь ласка, в межах 5-7 хвилин. Прошу.
Дякую. Користуючись нагодою, хочу поздравити всіх з хрещенням. Що стосується роботи пункту пропуску, то хочу повідомити, що на даний час у Луганській області існує лише один пішохідний КПВВ, це Луганськ, станиця Луганська, який безпосередньо розташований у населеному пункті станиця Луганська. Хочу нагадати, що він відкритий 27 жовтня і по теперішній час зазначеним пунктом пропуску скористувалося майже 160 тисяч осіб.
Завдяки допомоги з боку благодійних та волонтерських організацій, також підрозділів Збройних сил України, прикордонної служби, КПВВ Станиця Луганська обладнаний майже повністю. Так, наприклад, проведені земляні роботи та ямковий ремонт дорожнього покриття, встановлено огорожу із сітки рабиці. Станом на сьогодні вже встановлено 5 туалетів та 2 смітникових бака для відвідувачів. Встановлені 4 лавки довжиною по 4 метри кожна. Це також для відвідувачів КПВВ. З метою запобігання утворенню грязі постійно 3-4 десь рази на тиждень проводиться роботи щодо відсипки піском ділянок без покриття. Відрегульовано рух пасажирського автобусного сполучення. Це Сєвєродонецьк, станиця Луганська, Біловодськ, станиця Луганська, Щастя, станиця Луганська тощо. Крім цього, у період функціонування пункту пропуску працює кіоск, в якому відвідувачі мають можливість придбати безалкогольні напої та продукти харчування. Також безпосередньо на пункту пропуску організовано роботу двох пунктів обігріву. Це опалювальні палатки Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Луганської області. В цих палатках відвідувачам надається гарячий чай та печиво, а також чергування медичного працівника. Щоденно пункт обігріву відвідують близько 500-600 осіб. Крім цього, спільно з благодійною організацією «Християнський волонтерський рух» організовано пункт видачі теплих речей для соціально вразливих верств населення. Враховуючи, що серед відвідувачів КПВ значну кількість складають особи похилого віку, протягом всього періоду роботи пункту пропуску організовано постійне чергування бригади швидкої медичної допомоги. Медична допомога надається за кошти Станично-Луганської районної лікарні. Також ведеться робота щодо підведення на КПВВ стаціонарного водопостачання та додаткових потужностей з електрозабезпечення. Але, як то кажуть, ще є до чого працювати, і постійно представники уряду тримають на контролі роботу пункту пропуску. І хочу повідомити, що буквально 16 січня, це в минулу суботу, у Києві була нарада під головуванням віце-прем'єр-міністра Зубка, на якій також обговорювалось питання ефективного функціонування існуючих пунктів пропуску.
На цій нараді розглядалося питання, в основному це усунення існуючих недоліків і вирішення проблем функціонування пунктів пропуску. Так, якщо коротенько повідомлю, що основні питання – це питання щодо фінансування пунктів пропуску, питання виділення земельних дільниць, на яких вони розташовані, до комунальних, обласних або районних підприємств, ну і так інше. Тому ми постійно тримаємо на контролі, контролюємо роботу пункту пропуску, періодично виїжджаємо, спілкуємось з представниками Державної прикордонної служби, фіскальної служби, які безпосередньо перебувають на пункті пропуску, спілкуємось з мешканцями Луганської області, які переміщуються на окуповану територію і у зворотньому напряму. Також скажу, що за результатами наради, про яку я говорив у віце-прем'єр-міністра Зубка, безпосередньо віце-прем'єр-міністру було доручено створити робочу групу, яка 21 січня збереться у Краматорську, і за період 21-26 січня це урядова делегація відвідує практично всі пункти пропуску, які розташовані на Луганській і Донецькій області. Буде створений паспорт у кожного пункту пропуску і дано також доручення Міністерству фінансів щодо фінансування, Міністерству регіонального розвитку щодо розробки ну, таких, знаєте, стандартних підходів до того, який повинен бути пункт пропуску. Це скільки повинно бути на ньому туалетів, скільки повинно на ньому бути лавочок і таке інше. Такі стандартні підходи по відеоспостереженню, по освітленню і інші питання.
Дякую, пане Юрію. До вас кілька уточнень, а потім я дам слово пану Віталію. Ви сказали, що наразі цим пунктом пропуску скористалось 160 тисяч осіб, близько цього. А мається на увазі перехід як з окупованої території на нашу, так і в зворотній бік, чи як? Будь ласка, проясніть.
Так. Майже 80 тисяч вийшли з окупованої території на території підконтрольної українській владі, і майже 78 тисяч перейшли до окупованих районів.
Дякую. І ще одне уточнення. Ви сказали, що цей пункт пропуску, він обладнаний, дуже добре обладнаний, але сказали, що майже повністю. Чого все ж таки ще не вистачає? Що ви плануєте, яким чином ви плануєте його ще дообладнувати?
Ну, ми для себе бачимо, що відсутнє фінансування щодо закупівлі та встановлення модульно-каркасних приміщень для розміщення співробітників Державної прикордонної служби, фіскальної служби, які працюють. Нам здається, повинна більш комфортні умови створити для співробітників зазначених структур, які постійно там перебувають. Також не передбачено знаходження на КПВВ представників координаційної групи при Службі безпеки, які безпосередньо видають пропуски. Тобто немає співробітника, який консультує або може надати якусь консультацію. Також не во всіх місцях є камери відеоспостереження, відсутній механізм оплати за воду, електро- та газопостачання. Це такі наші технічні проблемні питання, які постійно ми вирішуємо і намагаємось створити максимум комфортних умов для громадян, які мають на меті скористуватися зазначеним пунктом пропуску.
Дякую, пане Юрію. Будь ласка, будьте далі на зв'язку. А зараз я передаю слово пану Віталію Григор'єву. Пане Віталію, як нас чути?
Дякую, чути добре.
Вам слово.
Приєднуюсь також до привітань, сказані товаришем. Доброго вечора, шановне товариство, всіх із водохрещем.
Навзаєм.
Тепер про що стосується контрольного пункту в'їзду-виїзду Гнутове. Контрольний пункт в'їзду-виїзду Гнутове розташований в населеному пункті Піщевик Павлопільської сільської ради в межах дорожнього коридору номер 5 Новоазовськ, Красноармійськ та Талаківка, Маріуполь та призначений для здійснення контролю та пропуску через лінію зіткнення осіб та транспортних засобів. На даний час в зазначеному контрольному пункті в'їзду-виїзду облаштовано смуг руху для пропуску легкового автотранспорту 6 смуг руху, для пропуску пішоходів 2 смуги руху. Середньодобові показники складають 1200 транспортних засобів, 30 автобусів та близько 3000 осіб, які перетинають лінію зіткнення. Пропускні операції здійснюються військовослужбовцями Державної прикордонної служби, співробітниками Державної фіскальної служби у необхідній кількості, що забезпечує ритмічний пропуск транспортних засобів та осіб. В період з 25 грудня по теперішній час накопичень транспортних засобів перед КПВВ не виникало. В середньому станом на теперішній час через даний контрольний пункт в'їзду-виїзду перетинає близько 400 транспортних засобів та 1500 осіб.
Пріоритетними завданнями представників Державної прикордонної служби на даний час є це забезпечення належного пропуску осіб через лінію розмежування, протидія тероризму, забезпечення права громадян виїхати з неконтрольованих територій, протидія незаконному переміщенню через лінію зіткнення зброї, набоїв, вибухових речовин, засобів терору та диверсії. Результатами 2015 року через зазначений контрольний пункт в'їзду-виїзду перетнуло понад 504 тисячі осіб та понад 130 тисяч транспортних засобів в обох напрямках. Також поділюсь десь результатами службово-бойової діяльності. В 2015 році припинено в 35 випадках спроби переміщення через лінію розмежування предметів та матеріалів, обмежених та заборонених для такого переміщення, на загальну суму понад 2 мільйони гривень. В 4 випадках припинено спроби переміщення зброї та вилучено понад 220 набоїв. Значить, поблизу контрольного пункту в'їзду-виїзду Піщевик облаштовано місця для обігріву осіб, які перетинають лінію зіткнення. Це дві палатки із відповідними санітарними умовами, де також чергує черговий лікар. Обслуговування здійснюється співробітниками Державної служби надзвичайних ситуацій. Також облаштовані біотуалети. Значить, на даний час військово-цивільною адміністрацією вивчається доцільність розгортання поблизу зазначеного контрольного пункту в'їзду-виїзду логістичного центру. Дякую.
Дякую, пане Віталію, дякую, пане Юрію. У мене буде <clears throat> питання до обох з вас. Значить, щодо планів, та скільки ви плануєте відкрити пунктів переходу в цьому році, в яких населених пунктах і, власне, від чого залежить відкриття пішохідних пунктів пропуску у ваших областях? Прошу.
Ну, ми найближчим часом плануємо відкрити автомобільний пункт пропуску. Це буде перший пункт пропуску в Луганській області. Як пріоритетний напрямок це автошлях Золоте-Первомайськ. Якщо бути точнішим, то Лисичанськ, Гірське, Золоте, Первомайськ, Стаханов. Зазначений дорожній коридор, він узгоджений на мінських перемовинах і він включений в порядок 415, яким ми користуємось. Але він не діючий. Не діючий тому, що з боку терористичної організації ЛНР прохід закритий. Тобто ми готові його відкрити, але представники ЛНР не пропускають автівки та також у пішому порядку людей, які мають на меті скористуватися зазначеним коридором. Тому я вам вже казав, що була нарада, створена урядова комісія, яка прибуде на територію Луганської області, і ми запропонуємо три існуючих дороги, які є на території Луганської області. Це дорожній коридор в районі населеного пункту Новотошковка, в районі 29-го блокпосту. Другий коридор – це той, про який я говорив: Лисичанськ, Гірське, Золоте, Первомайськ, Стаханов. І третій коридор – це Попасна, Первомайськ. Такі три шляхи ми запропонуємо представникам урядової делегації, яка відвідає Луганську область, і подамо, плануємо визначений коридор подати 27 січня в гуманітарну групу, яка буде розглядати зазначене питання у Мінську. Хочу нагадати, що 13 січня було перше засідання у Мінську, і за результатами якого представник ОБСЄ Мартін Сайдік повідомив про те, що українська делегація поінформувала контактну групу про наміри відкрити транспортний коридор на території Луганської області. Він мав на увазі якраз цей коридор, за який я говорив, це Лисичанськ-Гірське, Золоте, Первомайськ, Стаханов, який ми і плануємо відкрити. Але зазначене питання додатково вивчається, і я сподіваюся, що найближчим часом ми відкриємо ще один дорожній коридор. Дякую.
Дякую, пане Юрію. Пане Віталію.
На даний час в Донецькій області відкрито два контрольних пункти в'їзду-виїзду. Це контрольний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке, це на дорожньому коридорі номер 4 Маріуполь-Донецьк, та відповідно на дорожньому коридорі номер 5 Новоазовськ-Маріуполь, це контрольний пункт в'їзду-виїзду Гнутове. На даний час розглядається питання щодо відкриття контрольного пункту в'їзду-виїзду на залізничній дорозі, це Волноваха-Залізничний. Дякую.
Дякую, колеги. У мене питання закінчились. Колеги-журналісти, якщо у вас є питання... Так, питання є. Якщо можна, прошу колегу піднести мікрофон. Так, секунду. Будь ласка, представляйтесь і адресуйте питання.
Юлія Вольфовська, Український кризовий медіа-центр. У мене запитання до пана Григор'єва стосовно технічного оснащення. Чи в зазначених пунктах пропуску співробітники прикордонної служби мають вільний безперешкодний доступ до бази даних загальної прикордонної служби та чи обмінюєтесь даними з фіскальною службою, СБУ та поліцією?
Дякую за запитання. Так, дійсно, в кожному із контрольних пунктів в'їзду-виїзду, як Новотроїцьке, так і Гнутове, представники Державної прикордонної служби користуються наявними базами даних. А саме з метою здійснення оформлення осіб, які перетинають лінію зіткнення, та виконання доручень правоохоронних органів. Також у нас існує на даний час тісний зв'язок та взаємодія із співробітниками Служби безпеки. Ми з ними здійснюємо взаємообмін інформацією з метою виявлення осіб, які розшукуються компетентними органами, а також при необхідності здійснюємо взаємообмін інформацією із представниками Державної фіскальної служби з метою протидії переміщенню товарів або предметів, які обмежені чи заборонені для такого переміщення. Дякую.
Дякую, колеги. На цьому будемо завершувати прес-конференцію. Дякую, що були з нами. Дякую, що знайшли час в такий уже доволі неранній період доби. Сподіваємось на подальший контакт і тому прощаюсь, але сподіваюсь, ненадовго. Всього вам найкращого. Ще раз зі святом.
До побачення.